Можу тільки повторити ту позицію, яку висловлював голова, європейський комісар з питань енергетики пан Оттінгер, які базові умови. Було прийнято наступне рішення, щоб ціна на газ формувалася як пакетна і складалась з двох частин. Перша частина ціни на газ – це так званий низький сезон, це півріччя, яке передбачає, що ціна на газ 300 доларів за тисячу кубічних метрів газу. Високий сезон – це опалювальний сезон, ціна на газ 385 доларів. Тобто збалансована ціна, яка, звичайно, не 500, тому що ми її ніколи не приймемо, а яка дає можливість закачувати газ в низький сезон по 300 доларів, високий сезон по 385.